Усім привіт!
Привіт.
А сьогодні в нас вихідний. Ми з Владом йдемо в Голлівуд. Перше, що нам потрібно зробити, це придбати чохол на телефон. Ми, точніше, вчора Влад з мамою сходили в магазин, купили татові телефон, тому що його вже такий старенький-старенький, знаєте, так от працює, але дуже-дуже погано. От дуже-дуже погано. Татовий телефон був з 18-го року, і після цього його не міняли, вже він не то, що він взагалі такий <coughs> гаплик, ну, майже, майже. Ось-ось і буде. От. Тому вчора придбали новий телефончик. І зараз ідемо купляти на нього чохол, бо вчора його не купили, тож ми з Владом зараз йдемо купити. От. Придбали цей телефон і в тому магазинчику в Фокстроті дали картки, візитки, я не знаю, як це називається, для того, щоб прийняти участь у розіграші на EcoFlow, да?
Угу. Тільки не у Фокстроті, а ну, Голлівуд.
Да. Ну, в принципі, в Голлівуді. З усіх магазинів, але от нам дали ці картки в Фокстроті.
Ні.
Чого ні?
Картки дали у Вені.
Я думала, в Фокстроті.
Ні. Купили ми у Фокстроті, дали чек, ну просто чек, а потім ми пішли у Вену, і там дали ці картки.
Я зрозуміла, що я думала, що там. Ага. Тобто в Вені дали картки. От. І тато з мамою зараз пішли віддавати ці картки жіночці. Сьогодні вітер. А я просто дуже швидко збиралася, не знайшла шапку. <laughs> Тож я так швидесенько-швидесенько і все. Тому зараз сьогодні в капюшончику. Ще хочу дещо придбати для своїх нігтів. Що саме? Я хочу наліпки там з сердечками, такими, з поцілуночками. Ну, знаєте, вже як на Святого Миколая. О, Святого Миколая. До Дня Святого Валентина. О. Бо сьогодні приїжджала хрещена, я їй кажу, давай що-небудь зробимо до Дня Святого Валентина. Вона така, ще рано. Я так подумала, що можна, в принципі, взяти щось, якісь наліпки в цій тематиці. І хочу взяти собі ще фігурку на нігті, бант. От. Я вже знаю, що я хочу. Я вже так багато подивилася ідей з цим бантом. От я не знаю, хочу і все. Не знаю, як підійде мені чи ні, але от хочу. Тож зараз будемо купувати. І потім ще треба буде купити воду додому і, можливо, якихось продуктів трошечки. От. Так що такі справи. Зараз ідемо в Голлівуд, і ми вас беремо з собою купувати чохол. Телефон, до речі, ось такий. Ось що. Колір дуже гарний. Я взагалі подумала, що він чорний, але ні, це такий прям темно, темно, темно синій. Ось знаєте, як вночі виходиш на вулицю, і небо таке темно-темно синє. Ось воно, ось воно. Колір взагалі просто бомба. Я вам кажу. А, так от, я про хрещену. Зробили нігті. Дівчата в інстаграмі називають цей манікюр, знаєте, як хвіст єдинорога. А для мене це просто, знаєте, якась там мушля, от гарно, таке з переливом. Я туди так в тірочку так чук-чук-чук зробила. І дуже гарно, дуже гарно вийшло. Незвично, щось новеньке, але пробую, тож якось так. Ну, а ми далі в магазини. Отак. Тож, ходімо разом по магазинчиках. І так, ми вийшли з Голлівуду, купили чохол. Я купила декілька наліпок, подивилася, спитала про об'ємні фігурки. Об'ємних фігурок просто тут немає. На іншому магазині, в іншому магазині, не в торговому центрі. А? Там Порш поїхав. Для Влада Порш це ох, все. <laughs> Ох, все, от щось типу такого. Так от, про що я? Фігурки в іншому магазині були, але не ті, що мені потрібно. Це бантики. Ні, там бантики були, але тільки один, і то такий, знаєте, блакитного кольору, а я не хочу блакитного, мені не потрібно блакитного. От. І квіточки були, тому мені там не підійшло нічого.
От. Зараз ідемо додому. Потрібно віднести <laughs> чохол татові, тому що він хоче піти прогулятися трошки, а без чохла не хоче. Тому зараз ідемо, віднесемо чохол і потім підемо купимо воду. Хочу дещо сказати з одного приводу. Коментарі про автошколу. Там вийшла перша частина, це те, як здавалася теорія, і мене спитали 500 гривень. 500 гривень – це за одну годину їзди. В ту суму, в ту вартість, я так розумію, що входить все, тому що додатково я більше нічого не плачу. От. Просто 500 гривень я час собі відкатала одну годиночку і поїхала собі на роботу. От. До цього я тільки один раз сідала за кермо, тато мені дав порулити. <laughs> Як це було? Я сідаю в машину і своїм лбом у лобове скло так от хлюп, і все. І отак от я хотіла їхати. Тато каже, ти чо? А він ще посміявся, сказав, що так не їздять. От тоді, коли я перший раз сіла за кермо, мені передачу перемикав тато. Я до коробки ніяк не відносилася, я тільки педалі і руль. От. Це я тільки один раз сідала, це ми за містом, коли їхали в село, тоді я сідала за кермо і мама ще сіла за кермо спробувати. А потім через деякий час, коли Влад з нами теж поїхав, то тоді ще і Влад сідав за кермо. До речі, у мене десь має бути відео. Да?
У мене воно теж.
У тебе теж є? І Влада є. А коли я перший раз сідала за кермо, тоді не знімали. От. Що ще хотіла сказати? Питали, коробка механічна чи автомат. Я і Влад вчимося на... Точніше, коротше, механіка. <laughs> Механіка. От. Не автомат. Тому що, чому ми так вирішили? Ну, зараз вже є позначки, там, хто на яку здавав
Коробку.
коробку. От. Механічно чи автомат? Якщо автомат, то ти тільки за автомат і можеш сідати. А якщо ти здаєш на механіку, то ти можеш і на автомат, і на механіку. Тому ми вирішили, що, ну, правильніше, мабуть, що тим паче у нас автомобіль механіка, тож, ну, я думаю, що, знаєте, вибір був очевидний. От. <laughs> Я вже, знаєте, так трошечки думаю про те, коли вийде друга частина, і що я вам там розповім. От. То вже побачите тільки пізніше. А ви поки дивіться першу частину, хто ще не подивився, посилання залишаємо отут. <laughs> Да? Напевно, тут. Да? Чи отут? Отут. Отут?
Начебто так.
Я теж так щось подумала, що якщо відзеркалити, коротше, там свої мутки, отут. <laughs> Посилання отут. Так що про коробку сказала, у нас механіка. Про вартість їзди сказала. Дещо хочу ще сказати, але не буду, бо це дуже буде агресивно. Тому я промовчу краще. Кожен просто залишиться при своїх думках, знаєте, при своїх висновках. От. Але хочеться сказати, ну от хочеться сказати, але не буду, не буду. Краще не треба. Отак. Так що якось так. А далі чекайте вже другу частину, там буде прям вже все-все-все обговорено. І якось так, і якось так. Зараз ми біжимо додому, це я сказала, а потім ми підемо в магазин, купимо воду, і нам потрібно ще купити цукор. Бо мама казала, що цукру немає чи мало, я не знаю. Владу таку.
Угу.
<clears throat> А от не покажу, що таку. Все. <laughs> Знову таємниці, знову таємниці. Коротше. Ідемо додому. А я так стала, що і не видно, що я там показувала. <laughs> І так, занесли додому чохол. Тато вже його приміряв. Вже зняли всі захисні плівочки. Дуже гарно виглядає. Все, тепер тато задоволений. Вже з чохлом. Такі гарнесенькі, гарнесенькі. А зараз ми з Владом йдемо по водичку і по цукор. І он, бачите, вушко натягнула, тому що в капюшоні незручно. А шапку я кажу, де шапка? Вона каже, я не знаю. Коротше, взяла вушка, тому що шапку щось я не можу знайти. Вона так просто лежала зверху. І щось я... Коротше, щось... Хтось її в мене стирив.
А хрещена не могла з собою забрати, тому що вона наверх клала свою куртку. І знаєш, так випадково зачепила і внесла.
Може.
Хрещена, віддавай шапку. <laughs> Ну, коротше, жах. От так от і без нагляду і залишай. Ні, це все, звісно, жарти. От. Ні, вушкам тепло. Так на вулиці нормально, на вулиці не холодно, просто що вітер. Щоб вушка були захищені, я надягнула вушка. Отак. Так що зараз швидесенько по водичку, потім додомку. Щось ми так сьогодні день швидко в нас проходить. Чому швидко? Тому що зараз вже майже четверта, да? Десь так.
Угу.
Да? Да? Да, без 20. Без 20 4. І якось так день швидесенько, швидесенько проходить, прям дуже швидко.
Ну да, еще иду.
Бо з хрещеною ми посиділи до 12-ї, можливо, навіть більше. От і ще самі походили трохи. Коротше, такий день. Ніякий трошки. Ну, що ж, не сильно напряжно, вихідний, що ще треба. Але зараз сюди зайдемо, купимо цукор, а потім підемо по воду. Тож зараз заходимо в магазин, потім в інший магазин і додому. І так, ми вже сходили, купили цукор, купили воду. Я купила ще смаколик нашим котикам. Один Баксу, другий Сімбі. Сімба взагалі, знаєте, що він симулянт. Знаєте чому? Розказую. Прийшов він якось, ні, пішов він з дому якось на декілька днів. Приходить додому і на лапку стати він не може. Я приходжу додому з роботи, бачу, отак от згорнувся калачиком і спить. І взагалі, як ото, знаєте, як ото вбитий. І що? Спить, а я в той день ще купила кошачу м'яту. От цікава штука насправді. Купила цю кошачу м'яту. Сімбу сильно не трогала, тому що він спить, висипається ще й з лапкою. От, Баксу м'ята сподобалася, він отак, і отак, і отак. І як тільки він там не робив. Сімба якось Ну, ні, теж емоційно <laughs> сприйняв м'яту, да? Ну, теж отаке було.
Ні.
Тільки мені здається, а ні, Сімбочка він ще й облизував, а Бак взагалі почав гризти. Ну, коротше. На наступний день вранці Сімба вибіжав з дому. Не захотів сидіти вдома, вже й на лапу ступає, і когтики свої точить. Все нормально. Сьогодні побіг він знову на декілька днів, сьогодні прибіг, вже все добре, вже на лапку ступає, вже нічого й не болить.
Ні, як воно було? Коротше, у нас во дворі він біжав нормально, ну, типу, взагалі без всяких там і по сходах забирався вообще. А коли він вже зайшов додому, то він почав кульгати.
<laughs> Серйозно?
Да.
Я цього не знала.
От така фігня.
Коротше, ще той симулянт. Ага, да?
Угу.
Каже, жалійте мене.
Та-да.
Я тут отак от і все. Отож так, отож і вірко там. От. Так що я купила сьогодні їм ласощі. Одну сімбочці, другу баксику. Ще купила, господи, сосиски. Зараз прийдемо. Мама вже поставила варити картопельку на пюрешку. Ще відваримо сосисочку і буде смачненько, добренько, да?
Угу.
От. Так що такі справи. Не буду зараз доставати наліпки, які я купила на нігтики, краще просто фотки. От тут прикріпимо. От, бо я не можу вам близенько показати їх. Камера не сприймає їх так, як треба. Так що, ой, якось так. Зараз додомцю, потім їстоньки, потім спатоньки, потім вставатоньки, потім кудись ходитоньки, потім знову спатоньки. Ну так. Отак і пройде завтрашній вихідний. От. Завтра, якщо що, то потрібно з'їздити в одне місце по справам. Це якщо нічого не поміняється. Потім пофарбувати маму. Волосся я маю на увазі. І якщо що, то ще й до хрещеної з'їжджу в гості. От, такі справи, такі справи. В принципі, все. Тож, ми пішли додому, а я буду з вами прощатися. Дякуємо, що подивилися це відео до кінця. Дякую за ваші лайки, коментарі, а за підписку взагалі віртуальна обнімашка. Так що До нових відео. І всім пока-пока.
Бувайте.
Пока!